Чоловіка звинувачують, що нібито за гроші робив охочих виїхати за кордон багатодітними татусями. За версією слідства, він разом із спільником підшуковував жінок із дітьми, котрі погоджувалися вписати військовозобов'язаних у свідоцтва про народження як офіційних батьків своїх дітей. Нині досліджують відео зустрічі із так званим клієнтом.
Миколу привезли зі слідчого ізолятора до суду. Пригадують зустріч, що сталася у липні минулого року. Микола та ще один чоловік із кимось зустрічаються у центрі Луцька. Схоже на консультацію.
Ти що, не зрозумів, що веду її в РАЦС? В РАЦСі розписуєшся для отримання документів. А коли ми маємо отримати те свідоцтво? Свідоцтво, я ж тобі казав. Не йдеш у двір, у дворі тобі це все роблять. Ти заходиш у державну структуру, ти це все робиш легально.
Далі чоловік на відео говорить, що ще треба зробити, аби виїхати за кордон.
Коли забираємо вже метрику, ми йдемо до нотаріуса. Тобі ще нотаріус зробить документ, щоб ти міг виїхати за кордон. Що від такої є дитина, що вона до тебе ніяких претензій не має.
Обвинувачений Микола від цієї розмови, схоже, відхрещується.
Скажіть, будь ласка, обвинувачений, впізнали себе на відео? Можете щось пояснити з цього приводу? Ви так впевнено консультували Богара, як йому оформляти документи?
Я не консультував, на відео видно, що консультувала інша людина.
Ну, ви ж чули. Що можете пояснити з цього приводу?
Пересікся з людиною.
Що?
Пересікся з людиною, побачив, зустрів.
Випадково.
Нагадаємо, півроку тому у цій справі допитували свідка – жінку, котра заприсяглась, що Миколу не знає. На той час, як почули в суді, у неї було 9 дітей від різних чоловіків. Жінка запевняла, що з кожним свого часу співмешкала. А коли почалась війна, стала переживати, що її колишніх можуть забрати на фронт. Мовляв, сама ж і запропонувала їм офіційно позаписувати батьками дітей.
То той, на кого ви переписували, це їхній батько чи ні?
І да, теж. Я казала, якщо не вірять, то давайте ми навіть тест ДНК зробимо.
Тоже їхній батько?
Вона каже, ми согласні заплатити.
То як так сталося, що у вас ті всі батьки пооб'являлися в 23-му році?
Ну, як вам сказати, просто я теж не...
Не було, не було. З цим другим висики.
Ну, то ж ні, я з ними жила, дивіться, як вам.
Ні, ну то ви жили, а їх не було, потім вони знов в 23-му так різко всі з'явилися. То як так?
Так і треба.
Так треба?
А от як звати колишніх, вже й позабувала.
Перерахуйте, як називаються ваші діти. З прізвищами, з іменами.
Добре. Гоченко Маліна, Гоченко Марійка, Гоченко Рада. Це на одному батькову.
Почекайте.
Це на кому?
Гоченко Марія і Гоченко Рада.
І Рада і Маліна.
Хто їхній батько?
Зараз вони будуть мене маються набирати, дзвонити. Просто я забуваюся.
Хто їхній батько, ви пам'ятаєте це?
Згадувала, Кузьміч. Ні. Забулася.
Які у вас ще є діти?
Двоє Гученко теж. Галина і Гученко Асі.
Хто їхній батько?
Я теж забулася. Ну, треба згадати, я не можу запам'ятати.
Якого
Як кажуть правоохоронці, де наразі спільник, котрий фігурує у справі, невідомо. Мовляв, задокументували кілька фактів сприяння в організації перетину кордону. Ціни за таку послугу були різні, розповідав прокурор. Крайній раз – понад $1000 США. Олена Лищук, Неля Прокопчук. Для новин на часі.